Це подарок Енергодару. Отакі от гроночки. Вони не дуже здорові, але вже визріли. Я тільки що пробував з хрустом ягода. Ну, тут трошки вона ще повисіла, ну нічого, хай зріжемо зараз. Ну, це понятно, що це горобчики достали. Ну, а це хай висить, потім з'їмо. Так, ну от таке. Подарок Енергодару, це вереснева форма. От така вона на зараз. З хрустом, теж з плотною м'якотю удаються, коли вона форми не водянисті. Ну що ж, одобрямс. Подарок Енергодару. Сьогодні 3 вересня. Так, а вот это вот белая акация. Вот такая. Я, конечно, по весні глянув. Ну, є гронки, які погорошилися дуже сильно. Все погорошено. Там тоже горох. Там под низом вроде более-менее. Там тоже вроде более-менее. А тут уж погорошений. Ну, в общем, не знаю. Пока не будем. І там тоже з горохом воно дальше йде. Пока не будем на ньому ставити точку, ну, то, що він подгорашує, значить, тут или опылители немає підходящих. Угу. Тут даже якийсь оригінальний вкус, типа муската. Не знаю, посмотрим. Що, мускат може не, но что-то оригінальне тут есть. Коли виспів, тут что-то появилось оригінальне. Так, срізаю біла акація сьогодні, 3 вересня. Вона рання, ну, дотягнув до сих пор, тому що з горохом були сорта получше. А цей якось оставався в тіні. Ну, слава Богу, що воробчики сюди не добралися. Не пошкодили так, як на других містах. Біла акація, красавиця. Ну, на 3 вересня, отак. Так, а це 4,57, подяка Цигульову. Ну, що я хочу сказати. Понятно, що він передержаний, він давно созрів, уже тут я несколько ягодок вже аж заізюмились убрав. Що я хочу сказати? Звісно, тут грозі було багато. Но я подивився, як він росте. Це він зараз вже трошечки почав подиматися, трошки почав заповняти верхні. А то були такі коротиші, як ось. І ніякого росту. І я убрав, там, я не знаю, 5 или 7 гроздей я убрав, оце одну тільки оставив. Типа, щоб показати, що він у мене є. І все остальне оборвав. Ну, одну ягодку возьму.
М'ясиста, без хруста. Ну, соку тут уже почти нема. Ну, така вона красавиця, ну, передержана. Я не знаю, скільки він уже зрілим. Ну, неділі дві точно, якщо не більше. Він доволі таки ранній. 4:57, сьогодні 3 вересня. Срізаю, почищаю виноградник. Он біла акація, і це туди піде. Так, а це Маяк. Це в мене перше плодоношення. На другий рік він не захотів, а це на третій рік. Ну, ягода, звісно, пальчикова, красива. Нічого не скажу. Ну, тут я вже трошки вибирав. Тут місце таке, вроді і птичок і не то, вон, бачите, там уже загнилося. І тут я вибирав, і там вибирав, то есть трошки воно до гнилі слабовате. М'ясиста ягода. Не така без хруста, ну, сока почти нема. Ось така пальчикова ягода. Ну, все-таки ще подержу. Мені кажеться, хай ще побуде. Форма дуже красива. Ну, а насчет гнилі будемо думати. Якщо будуть года такі капризні, ну, може бути, буду перепрививати. Ну, не знаю. Поки хай поживе. Цей год він вроді не такий, щоб сказати, що дуже поганий, ну трошечки вищіпувати гнилі прийшлось. Маяк сьогодні 3 вересня.